Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо перепічку з зеленою цибулею. Готуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо теплу воду, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі. Все перемішуємо. Додаємо 4 столові ложки борошна від загальної кількості. Перемішуємо до однорідності, щоб опара не мала грудочок. Накриваємо рушником і ставимо в тепле місце підходити на 20 хвилин, щоб активувались дріжджі. Починаємо готувати тісто. До опари додаємо олію, в рецепті я використовую рафіновану, сіль та яйце. Все перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто повинно бути м'яким та однорідним. Вимішуємо до 10 хвилин. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Кладемо його у миску, присипану борошном. Застеляємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити буквально на 30 хвилин. Готуємо начинку для перепічків. До нарізаної зеленої цибулі додаємо яйце, сіль до смаку. Все перемішуємо. Начинка на перепічки готова. Тісто підійшло, виймаємо його з миски. Трішки обминаємо. Ділимо на шматочки. Поверхню присипаємо трішки борошном. Беремо шматочок, розкочуємо його у коло, не тонко. Посередині викладаємо начинку. Піднімаємо кінці угору і защіпуємо краї. Далі ось так притискаємо пальцями. І трішки розкочуємо. Ось така приблизно повинна вийти сформована перепічка. Ми поформували перепічки, починаємо їх смажити. На сковорідку наливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. Далі викладаємо перепічки на сковорідку і смажимо з обох боків до золотистого кольору. Олії не шкодуйте. Посмажені перепічки викладаємо на тарілку. Перепічки готові, подаємо їх до столу.
Ось такі вони виходять дуже м'які та неймовірно смачні.